Агресія на інших людей і вміння її контролювати. Саме з таким запитом звернувся до мене клієнт, і ми почали детально розбирати його проблему. Виявилось, що причиною його агресії є не поведінка інших людей, а саме його очікування від інших. Часто він сприймає людей не такими, які вони є, і не з їх особливими можливостями, а такими, якими йому хочеться їх бачити. Не розуміючи, що інші люди можуть не відповідати нашим очікуванням і не бути такими, якими ми хочемо їх бачити, сприймаючи людей як продовження себе або спосіб реалізації наших бажань і цілей, часто виникає агресія, яка є реакцією на те, що відбувається в нашому житті, нам не подобається. Тут є два доповнюючих способи вирішення цієї проблеми. Перше – зрозуміти, що інші люди не зобов'язані відповідати нашим очікуванням. Вони можуть бути не такими хорошими, якими ми хочемо їх бачити в різних аспектах, і не відповідати нашим певним вимогам. Тому важливо сприймати людей не по тому, якими ми хочемо їх бачити, а по тому, які вони є. І орієнтуватися не на їх слова про себе, а на їх дії. І другий спосіб – це навчитись визначати свій стан, тобто коли ви заходите в стан роздратованості або злості, собі про себе казати, що я зараз злюсь, або я зараз роздратований. Тобто промовляти, в якому ви стані зараз знаходитесь, і розуміння цього стану, вашого настрою вже допоможе менше агресувати або більше контролювати ваш власний настрій. Якщо ви хочете більше дізнатись про способи контролю себе, своїх емоцій, своєї емоційної сфери, ви можете звернутися для особистої консультації або доєднатись до нашого курсу «Інтипрагма», де ми проходимо всі основи психології в доступній формі задля того, щоб покращити ваше життя.